Фахівці «Миколаївоблтеплоенерго» впоралися з усіма поставленими завданнями. Так охарактеризував перебіг цьогорічного опалювального сезону директор комунального підприємства Микола Логвінов під час брифінгу. З якими складнощами довелося зіткнутися та як готуватимуться до наступного періоду холодів, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
Цьогорічний опалювальний сезон виявився надскладним для підприємств теплоенергетики по всій Україні. Миколаївоблтеплоенерго не стало винятком. Підготовка до настання холодів під постійними обстрілами, ліквідація наслідків прильотів, відсутність якісного централізованого водопостачання та робота в період блекаутів. Саме за таких умов довелося працювати спеціалістам.
Котельні були обстріляні, тепломережі були пошкоджені, на ряд котелень прилітали ракети, гради, і обладнання було, скажімо так, пошкоджене і було не, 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 нероботоспособне. Підприємство виконало всі необхідні заходи і відремонтувало всі тепломережі, котельні, теплові, котлові агрегати та все інше, що потрібно було для нормального функціонування теплопостачання в місті Миколаєві.
В межах підготовки до опалювального сезону дві тисячі двадцять два двадцять три для заповнення тепломереж якісною водою фахівці підприємства пробурили понад чотири десятки свердловин, а для потреб містян облаштували вже майже сімдесят дев'ять точок видачі очищеної води.
І ми надаємо вже зараз більше півтори тисячі кубів очищеної води на добу. Це досить, ну, великий обсяг роботи, який було зроблено підприємством для того, щоб жителі міста Миколаєва отримали нормальну очищену воду.
Вже зараз тепловики почали готуватися до наступного періоду гарячих батарей. Це найскладніший етап у роботі, каже керівництво підприємства. Попри війну, плани амбітні.
Замінити близько двадцяти кілометрів тепломереж, відремонтувати ряд котлів і поставити нове обладнання.
Та має Миколаївоблтеплоенерго і проблеми, зокрема, чималий борг за тепло з боку миколаївців. Станом на кінець березня містяни винні тепловикам понад триста один мільйон гривень. Комунальники дуже просять споживачів розрахуватися за надані послуги, адже ці кошти – єдине джерело фінансів, з яких підприємство може сплатити за газ та його розподіл, електроенергію та матеріали для ремонтних робіт. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».